Друзі, привіт! Мене звати Ільченко Антон, і я засновник компанії «Цифрові страхові системи», ну, яка володіє програмним продуктом. От ви зайшли на наш сайт, і я просто хочу дуже стисло презентувати, що це взагалі за система, що вона вам може дати і які бенефіти, які плюси ви можете тут отримати. Що стосується системи, це екосистемний продукт, який передбачає дуже широкі такі потужні можливості для там, страховиків, страхових посередників, та просто навіть бізнесменів, блогерів, тому що ми підходили зовсім по-іншому, ну, порівняно з тими системами, які працюють зараз. Про що я? Перше, ми відмовились від продуктів мас-маркет, тобто ми ну, самостійно не зашивали в систему автоцивілку, не зашивали зелену карту, по тревелах ще думаємо. А сконцентрувались саме на крафтових таких продуктах, які зазвичай страховики масово в цифрі не пропонують. Тобто ви можете розраховувати, що згодом наша задача презентувати і дати вам максимально повний пакет цифрових продуктів, які не відносяться до мас-маркету. Тобто тут буде і ЦМР страхування електронне, і ТТН страхування, і страхування вантажів, там, і страхування небезпечних вантажів. Тому концентруємось саме на таких крафтових нестандартних продуктах. Другий момент – це те, що ми плотно співпрацюємо зі страховими компаніями і виробляємо продукти, ну, якби як під тему. Тобто це відкриває додаткові можливості для нестрахових посередників, ну і для страхових також. Я поясню. От, припустимо, да, в нас є там продукт страхування там, автокрісел, там, іншого додаткового обладнання, там, ГБО, припустимо. Цей продукт зашитий в цифру. Тобто його можна продавати як посереднику, і посередник може сам вибудовувати там нові канали, шукати інтернет-магазини, припустимо, хто цим торгує. І ми повністю допоможемо вам синтегрувати все це. І таким чином формувати електронну мережу. Ну і звичайно, що ми самостійно формуємо електронну мережу, перші в Україні. Ця мережа буде передбачати, що ми даємо інструмент для додаткової монетизації, для додаткового доходу. Тобто є якась норма маржинальності, яку там від продажі крісел ви отримуєте в інтернет-магазині, припустимо. І ми кажемо, що ну, продавайте як крос наш продукт, узгоджуємо ціну, і таким чином за рахунок комісійної винагороди ви загальну дохідність на одній продажі, звичайно, що підвищуєте. Тому, ну, як інструмент, ну, дуже цікавий. Ну і причому, да, це з іншого боку маркетингова фішка, а також це, ну, дохідність, додаткова дохідність Кожен продавець, він бореться за додаткову дохідність. Наступне, що ми робимо в нашій екосистемі, ми готові працювати з посередниками, хто готовий переходити в цифру, ми навіть можемо видати вам готові лендінги, обговорювати ступінь інтеграції. Якщо ви берете і реалізуєте наші продукти через ці лендінги, звичайно, що ми поможемо вам сконектитись, все це зв'язати, підключити еквайринг і, по суті, да, щоб це був, ну, пасивний бізнес. Єдине, що вам потрібно буде робити, це, ну, вкладатись в рекламу. Ще один момент ключовий, екосистемний, чим ми відрізняємось, тим, що у нас інші домовленості зі страховиками. Тобто ви прийшли з ідеєю, ми зробили продукт. Якщо ми з вами обговорили, а я людина, ну, яка пройшла шлях там, від страхового агента, який возив з мокрими ногами ці поліси в свій час. Тобто я, ну, розумію всі ці процеси, що продається, що не продається. Якщо ми з вами порахували, то тоді да, цей продукт буде реалізований, ми його включимо в систему, і ви таким чином можете самі створювати ідеї, розвивати свій бізнес. Тобто у вас є контакти, і ви за рахунок цих контактів маєте ідею, приходите, ми її обговорили і двинули цю ідею. Ну і дві соціальні речі ще, які ми додали, і я думаю, що буде дуже цікаво, це університет. Ну, оскільки продукти всі нові, нестандартні, прикольні, то тоді, звичайно, що, ну, ми будемо формувати ком'юніті агентів навколо проєкту, і, ну, треба просто розібратися в цих продуктах. Тому ми будемо знімати ролики, презентувати ці продукти, і ви можете, да, розуміти, про що це, скільки це коштує, ну а там комерційну складову, звичайно, що вже в системі, хто законектився, можна буде подивитись. І останнє, да, це наші соціальні мережі. Ви знаєте, на відміну від багатьох, ми готові ділитися. Тобто зробили соціальні мережі, ми в них вкладаємось, але ви хочете щось презентувати, у вас є якийсь там унікальний канал продажу, ми вам зробили лендінг, у вас ніби свій сайт. Давайте от, ну, запишемо також відео, тобто ви презентуєте себе. Ну, якщо у нас є там вогнище, то ми всі маємо від нього грітись. Тому, друзі, не знаю, я буду боротися за цей проєкт, тому що, ну, він, ну, насправді безпрецедентний, я не знаю, що у нас вийде, не вийде, але ну, я дуже чекаю на результати. І, ну, тут ваша допомога потрібна. Тому під'єднуйтесь, якщо вам цікаво, пишіть додаткові запитання і давайте рухати його разом. До зустрічі у проєкті.